Справа в тому, що Росія – це є імперія, остання імперія. Так вона модифікується, трошки модифікується. А у кожної імперії є от медичне, клінічне показання. Вони розпадаються. Всі імперії розпалися. Розумні британці створили нову імперію нового типу. Але Росія – це класична держава-імперія, яка насправді розпадається вже останні сто років. Росія – це той монстр, який може виживати виключно, як і будь-яка імперська держава, за рахунок завоювання інших територій. Бо під час завоювання інших територій вони утилізують своїх, е, свої корінні народи, вони кажуть, вони пояснюють пропаганді, нас б'ють, нам треба захищатися, дивіться в холодильник і в телевізор, не, не, не читайте, скажімо, інтернет. От війна будь-яку імперію мобілізує і промиває мізки. Ну і плюс вбиває непотрібні малі народи. Відповідно, будь-яка імперія живе за рахунок війни. Росія сьогодні воює в Україні для того, щоб вижити. І ми сьогодні воюємо проти російського агресора, щоб вижити. Тому ця війна є війна не просто, знаєте, за якісь ресурси. Немає в Одесі світових покладів діамантів, скажімо, а в Херсоні нема нафти світових покладів. Але вони воюють за ресурс інший. Це ресурс ідеологічний, історичний та ресурс людський. Це крадіжки наших дітей.